Таку сирну паску ви захочете приготувати знову і знову. Ніжна лимонна основа та макова начинка.
Для
Для заварної основи поєдную вершки та жовток і проварюю декілька хвилин.
кис
Кисломолочний сир поєдную з цукром та ретельно розминаю виделкою. Додаю м'яке вершкове масло та вливаю охолоджену заварну основу.
і
Всі інгредієнти збиваю блендером до однорідності.
а
Для більш насиченого смаку додаю білий шоколад.
роз
Розділяю сирну масу на дві частини. В одну додаю макову начинку, а в іншу лимонну цедру та трохи куркуми для кольору.
ру
Замість звичайної марлі я буду використовувати харчову плівку від бренду Чисто. В комплект входить спеціальний безпечний ніж.
то ш
Він дозволяє зручно та легко розрізати плівку на потрібні шматочки. Ретельно загортаю верхівку форму та викладаю частину лимонної маси, роблячи бортики. Ще один мій незамінний помічник на кухні – це паперові рушники від Чисто. Вони міцні, приємні на дотик та мають декілька шарів. Добре протираю ніж та викладаю макову серединку, а зверху накриваю залишками лимонної маси.
ку
Щільно загортаю в плівку та відправляю в морозильник на ніч. Готову паску обережно дістаю з форми та залишаю розморозитись. Прикрашаємо на свій смак та насолоджуємось.
д
Дуже ніжна кремова текстура з освіжаючою лимонною ноткою.
з.
Зберігайте цей рецепт та підписуйтесь.